Добрий вечір, діти! Я вам розповім казочку про равлика. Жила була дівчинка равлик, особлива. Чому особлива? Бо не мала своєї хатки. Усі називали равля без хатки. Якось вона загубила свою хатинку у півтора завиточка. Шукала, шукала, але так і не знайшла. А оскільки усі равлики народжуються разом зі своєю хаткою, то нову знайти дуже важко. Равля без хатки була дуже лінивою, тому пошуки нової хатки відклала на потім. Спочатку їй навіть подобалось життя без хатки. Не треба думати про ремонт, утеплення вікон на зиму і подібні нудні речі. Равля без хатки безтурботно мандрувала лісом. Та одного дня, зачепившись за кущик, зламала ріжок, ще й дощик почав накрапати. Равля без хатки сумно подивилася на небо і стала міркувати, у кого з друзів переночувати. У мурашок родина велика, у жуків вже була незручна, у мишки полівки ночувала, ледь не з'їли, а у водомірки на ставку тісно, може, в родичів. А родичів равля непосида давно не бачила, листів їм не писала, і стало їй соромно та сумно. І тут згадала равля колишню сусідку, равлю з гарною мушлею. Колись вони дружили. Повільно, як усі равлики, та ще й з поламаним ріжком, рушила вона до сусідки. Дощик лив, як із відра. Зовсім застуджена равля без хатки доповзла нарешті до виноградної лози, де жила сусідка. Відчини, це я, равля без хатки, пусти мене погрітися, мовила стомлена мандрівниця. Віконце в будиночку засвітилося. Заходь, заходь, заметушилась товстенька равля з гарною мушлею. Тільки тісно тут у мене. І справді, уся хатка була заставлена горнятками, тарілочками, чайничками. Равля без хатки протиснулась у куточок, і господина почастувала її смачним чаєм з малинових гілочок. А знаєш що, сказала равля з гарною мушлею, я бачила тут неподалік покинуту мушлю, більше, ніж моя, але її треба полагодити. От я переберусь жити туди, а ти живи у моїй. Равлі без хатки не хотілося лагодити мушлю, їй хотілося бавитись, але на дворі падає дощ. Погано без хатки, сусідка має рацію.
Полагодили вони хатку, перенесли туди чайники з тарілочками, а тоді покликали гостей на подвійне новосілля равлі без хатки і равлі з гарною мушлею. Равля без хатки тепер зветься равлею з хаткою і славиться на весь ліс своєю гостинністю. Діти, а ви запрошуєте до себе гостей? Чи пригощаєте їх смаколиками? А зараз час відпочивати. Гарних вам снів!